Сьогодні буду робити вкусняшку. Це у мене я робила влітку яблучне варення для діабетиків без цукру. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. От. І що я буду? Значить, желатин треба на оцю баночку 25 грамів. Ванільний цукор, це я так, щоб тут 10 грамів того ванільного цукру, нічого він не навредить. Так, буду робити. Відкриваю баночку, перетру, бо тут трішки шкірки таке, перетру через ситечко, всиплю желатин і потім покажу. І так, починаю робити десерт для тих, хто худне. У мене ось баночка варення з яблук, воно як дитяче пюре. Це я робила влітку без цукру. Яблука і лимонним соком побризкала та й варила. Додам я на цю всю баночку 10 грамів ванільного цукру для запаха, для приємності. І желатин 25 грамів. І так, починаю робити. Так, взяла я пів баночки. Вся баночка — це мені багато. Додам ванільного цукру теж половинку. Я одна. Навіщо мені скільки? Ну, так, для запаху. Геть трішечки, навіть і половинки нема. Так, і так само желатину. Теж половинку зараз. От. Так висиплю, нехай розходиться желатин. Все, досить. Половинка є. Ну, десь грамів 12. 10-12 на 250 грамів пюре. Пюре яблучне. Це так вийшло в мене. Можна купити дитяче пюре, продається. Все, зараз хай розходиться трішки, постоїть. Потім покажу далі, що буду робити. Отак. А ну на смак.
Тут навіть і не відчувається той цукор. Все нормально. Так, все, чекаємо. І так, желатин набух. Тепер ставлю оце все. Тепер ставлю миску оцю на водяну баню. Так, ставлю миску на водяну баню. І буду помішувати, поки не стане оця суміш рідкою. Все, ось така суміш вийшла, ріденька. Додала я все-таки всю пачку ванільного цукру, тут 10 грамів. На 300 грамів оцієї суміші, то це небагато. Бо спробувала, ну геть ніяке. Кисле і все. А зараз хороше. Так, а тепер випробую свій міксер. Я ним ще не користувалась. Так, зараз буду включати. Ви знаєте, міксер мені не сподобався. Летить усе, розлітається. Я не знаю, як люди показують. Я краще ось взяла блендер. З блендером наче краще. Ну, так не відриваю руки, так як майонез. Та і все. До піків, до такої твердої маси. Так, тепер спробую ще міксером ще раз. Бо мені спочатку не сподобалось. Ну, так, хай буде так. Тепер у мене є отака силіконова форма. Вона оце чиста, тільки що я в ній випікаю весь час. Вона чистенька, бо думала, у судочок передумала, не хочу. Зараз у оцю форму і в холодильник. Ось так я розлила. Зараз потру шоколад, 80% шоколад. І потрушу, поставлю в холодильник. Ось так притрусила. Знаєте, одну граминку того шоколада. Все. Ставлю в холодильник. Пройшла година, в холодильнику все готове вже. Ось так, бачите, гарненько відстає. Зараз я його виложу і покажу вам, бо так мені незручно одною рукою.
Зараз буду дегустувати десертик, який я собі приготувала. Такий десертик можна їсти і діабетчикам, і тим, хто худне. Такий він повітряний. Дивіться, який. Приберу. Ось дивіться, який він. Зараз розріжу. От. Спробуємо. Повітряний, м'ягенький, класний. Робіть собі такий, щоб не почувати себе обділеними, готуємо собі. Такі десертики можна їсти і діабетикам, і тим, хто худне.